Є запит змінити розміри таблички експлікації. Ну, звичайно, по аналогії можна не лише експлікацію змінювати. Вона вже в мене на аркуші. Я клацаю подвійний клік і відкривається ця, цей вигляд, так, schedule, експлікація першого поверху. Починати треба з, з параметрів. Натискаємо Edit і шукаємо ось тут ці три категорії, які ми маємо <clears throat> в текстовому сенсі. Перше — це title text, то тут у нас є три з половиною. Далі в нас є header text, тобто, скоріше за все, це ось оця категорія, і далі body text, тобто такий загальний body text, тобто загальний текст таблиці. Ось, і для того, щоб це все змінити, потрібно, ну, почнемо з того, візьмемо, наприклад, ось тут буде сімірка, так вже конкретно змінимо, тут буде п'ятірка, і тут теж, очевидно, теж п'ятірка. Натискаємо ОК, і е, нічого не змінилося, крім, як ми побачили, що експлікація поверху явно збільшилася, але все інше ніби трішки збільшилося, але ми би не сказали про це. Це все буде видно на, а, ну, на, власне, на аркуші, тому що ми вже бачимо, що ось ці букви безпосередньо вже змінилися на аркуші. Але тепер мені здається, що пропорційність їхня така велика. Ну, до речі, в попередній <clears throat> варіант тут в мене площа і буква А змістилася, назва приміщення ніби добре, нормально, але якби було трошки більше, ну, тут цифр, то вже би не вмістилося. Для, як мені розширити цю річ? Ну, в принципі, я бачу тут лапки. Ось, можна тут, а можна і ось тут безпосередньо. Бачите, воно вже змінилося. Наприклад, я ось тут е, звужу, а ось тут навпаки розширю. Тут навіть край можна так підвести, так і у нас е, звузиться і розшириться оця річ. Е, в принципі, сам, ну, сам принцип роботи можна зрозуміти, але треба старатися робити так, щоб букви були співрозмірні і в масштабі нормально відповідали. Тобто, якщо чесно, то цей масштаб, ну, навіть оцей попередній мені більше подобався, але якщо є така потреба, з цим можна теж попрацювати. І ще, напевно, теж до останнього, якщо ми маємо тут з варіантів ось ці тексти, то, допустимо, нам потрібно ще якісь створити, от тут ми вже створюємо новий тип тексту. Хоча три з половиною, п'ять, сім, ну, цілком достатньо цієї співрозмірності нормально, адекватно зробити. Підписи, креслення, два з половиною, ну, це такі дуже типові, я би не радила, якщо чесно, щось змінювати, але це теж можна зробити.